Чудові новорічні свята пов'язані з телебаченням, з чудовими концертами, піснею року, різдвяними зустрічами, новорічними вогниками. На превеликий жаль, в Україні цього вже ніколи не буде через ту ненависть і варварство, яке вчинили російські агресори з нашим народом на українській землі. І тим не менше в Росії є зірки, актори, співаки, які лишаються людьми з великої літери, бо підтримують український народ, правильно розуміючи ситуацію. Творча людина дуже залежна від можновладців, але вони не піддалися путінській пропаганді, хоча їм було що втрачати. Я захоплююсь і пишаюся Аллою Пугачовою, Максимом Галкіним, Андрієм Макаревичем, Юрієм Шевчуком, Дмитром Назаровим, Олексієм Паніним, Борисом Гребенщиковим, на конференції якого я був і взяв у нього автограф. Дуже розумні, сміливі і кмітливі люди, які разом зі своїми ідеями, своєю творчістю допоможуть українському народові здобути перемогу над рашистськими загарбниками.